Дівчата, всім привіт! Я вас всіх рада вітати на своєму каналі. У мене тут закупка. Вчора я підскупилася дещо в Сільпо, поверталася з роботи. Я захворіла, тому сьогодні я один день на лікарняному, завтра знову на роботі. Але на лікарняному чому? Помінялася зі своєю напарницею тільки через те, що ще знову прихворів Ілюша. Або це на старі дрожжі не долікувалися і вийшли з канікул в школу, бо в нього трошки лишався ще кашель, але більш ніяких симптомів не було. Або я не знаю. Ну, коротше, ми хворіємо, і така хвороблива закупка. Вчора я поверталася з роботи, купила форму собі для запікання, але це вже акції не актуальні, бо я до останнього дня чекала, щоб її собі забрати. Думала, буде знижка, ну, як для працівників, знижки <laughs> не було. 149 гривень. Ще були квадратні такі з ручками, але я вже не встигла. Хто хотів, всі одразу собі відклали. І хоч це і мій відділ, і я могла собі відкласти, але чогось я не думала, що на них буде такий ажіотаж, тому взяла тільки цю, але я думаю, що <clears throat> ще акцій на посуд буде багато, тому потихеньку, помаленьку підкуплюю. Далі малим взяла ось таке какао премія, вони вже вчора його пили з молоком. Це типу Несквіку, але мені сподобалося більше, тому що він більш насичений, більш шоколадний. 140 грамів коштував він, обійшовся мені в 30 гривень зі знижкою 45%. Знижка 45% чому? Тому що підходить термін придатності, але тут термін придатності, зараз я вам скажу до коли. Зараз знайду і скажу. До 28.11. Тому, ну, до 28-го вони його точно вип'ють, тут максимум ще по разу лишилося їм випити. Далі Мартіну взяла два фріскіса, три брала, вірніше, вони зараз на акції. Взяла лосось, індик і яловичина. Яловичину він вмантулив ще вчора, а на сьогодні залишилися ці по 11,49 зараз вони. Ще я брала в Сільпо вчора курячі четверті по 80 гривень, але я вже їх розпанахала і замаринувала, тому не показую, там на 110 гривень було 4 штучки. І взяла ось такий сир преміум Маасдам 45%. Він по 500 гривень, шматочок на 75 гривень і плюс знижка. Ну, коротше, десь обійшовся він мені в 40 гривень в середньому. Спробувала, ну таке, не сильно він мені Маасдам, тому, скоріш за все, що я його використаю, спечу піцу. Все, по Сільпо це у нас все, і далі в мене йде АТБ. Сьогодні зранку встала, швидесенько збігала, тому що якось вдома закінчилося все. Я вчора поверталася на автопілоті, і що мені прийшло на розум, те я і взяла. Не взяла найнеобхіднішого, тому <laughs> найнеобхідніше докуповувала сьогодні. Так, мандаринок взяла. Останнім часом вечором дуже хочеться або мандаринку, або яблучко. Якщо є і те, і те, то це <laughs> взагалі комбо. Тому взяла по 47,95. Багато не брала, бо не знаю, які вони на смак. 560 грамів, тобто кожному по мандаринці на 26 гривень 85 копійок.
Далі картопля взяла. Картоплю по 11,99 кіло 410. Багато не брала, бо, ну, нести важко. Яблуко Голден, перший гатунок 42,95. Тут також кожному по яблучку 4 штучки на 676 грамів, 29 гривень. Взяла суміш овочеву таку для супу, тому що буду варити сьогодні суп сирний. Сирно-овочевий, нам таке подобається. 58 гривень 90 копійок. Борошно 1 кілограм 20 гривень 40 копійок. Цукор 28,50 за кілограм. Молоко, своя лінія, в такій воно картонній упаковочці, цій плотній, 39,40. Крупа «Розумний вибір» гречана 39,90. Йогурти «Растішка» з бананом 14,20. Хотіла взяти у них там, здається, чи Галичина, чи Молокія на акції. Здається, Галичина по 12 чимось було, але їх немає. Розібрали взагалі. І навіть ті, що по 26, їх також немає, їх розібрали. Тому взяла вже Ростішку по 14,20 на 28 гривень 40 копійок. Приправу до курки взяла 12,50. Продукт молоковмісний, сир плавлений 19,90. Це така койобочка. Це я взяла для супу, щоб уже не тертися, спробую ще з таким. Далі приправа «Розумний вибір» універсальна з ароматом курки 12,30 і хлібчик. Хлібчик гетьманський, вже не вперше його беремо, 24 гривні 70 копійок. Також непоганий хлібчик. І ще що там далі? Ковбаса. Зараз у них на ціні тижня до пюрешки ось ця 75 гривень 90 копійок. І курячі яйця я брала по 64,90, досить такі крупненькі, тому взяла два десятка на 129 гривень 80 копійок. Ось така в мене невеличка закупка. Зараз це все складаю, приступаю до готування їжі і буду вам збирати потихеньку новий влог. Тому всім дякую за перегляд, всім вдалих покупок, до зустрічі у нових відео. Бережіть себе і своїх близьких, миру вам і вашому дому, міцного здоров'я. Слава Україні!